Вітаю! Мене звати Володимир Панченко, я керую відділом впровадження національних проєктів у благодійному фонді М Х П «Громаді». Сьогодні я хочу розповісти вам, як створити успішний грантовий проєкт і поділюся цікавими прикладами бізнесу, які підтримує наш фонд. За дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки на наші конкурси бізнес-ідей «Роби своє», «Роби своє з куратор» та «Роби своє Вінниччину» надійшло понад півтори тисячі проєктів. Ми обрали сто вісімдесят переможців із різних сфер бізнесу у дванадцяти областях України. Для розвитку бізнесу потрібні гроші, і грантове фінансування – це чудова можливість для підприємця започаткувати або розширити свою справу. Але щоб підготувати успішний грантовий проєкт, потрібно бути уважним, мати унікальну ідею, стратегічний підхід та відповідати вимогам грантодавця. Кожен наш конкурс починається з розробки положення. Це документ, який визначає правила гри, як проходитиме конкурс та які в нього цілі. Вони можуть бути різними. Грант може бути наданий на відкриття справи, її масштабування або релокацію, або ж ціллю може бути збільшення робочих місць. Також грантодавець може фокусуватися на певній аудиторії майбутніх підприємців і підприємиць, наявних фізичних осіб, підприємців, ветеранів і ветеранок війни, учасників бойових дій, членів їхніх сімей, внутрішньо переміщених осіб або інших груп людей. Тепер давайте детальніше поговоримо про те, як написати успішний грантовий проект. Перш за все, уважно вивчіть вимоги грантодавця. Перевірте, чи підходить ваша ідея під критерії конкурсу. Зверніть увагу на території проведення, умови участі, пріоритетні напрями, терміни подання заявки. Не забудьте про умови співфінансування та вимог щодо звітування про використання грантових коштів. Якщо є можливість захисту проєкту перед відбірковою комісією, обов'язково підготуйтеся до цього. Моя порада на цьому етапі – ретельно вивчіть місію грантодавця, попередні проекти, які він підтримував, та критерії відбору. Це допоможе вам краще адаптувати свою заявку під цілі конкретного грантодавця та оцінити ваші шанси на успіх. Далі. Чітко визначте цілі та завдання вашого проекту. Подумайте, які проблеми або потреби ваш бізнес може розв'язати в разі отримання гранту. Цілі мають бути конкретними, вимірюваними та реалістичними з погляду як ресурсів, так і часу. Вони повинні слугувати орієнтирами для успішного розвитку бізнесу. Завдання зі свого боку мають розбивати загальну мету та конкретні кроки, які ведуть до її досягнення. Важливо також обґрунтувати актуальність вашого проекту. По суті, ви маєте відповісти на запитання грантодавця, навіщо нам давати фінансування саме на ваш проект.
Сформулюйте чітку місію, короткострокові та довгострокові цілі, які будуть орієнтиром для всієї діяльності. Вони повинні бути на рівень вищі та креативнішими, ніж інших підприємств у вашій цільовій сфері. На цьому етапі дослідіть ринок і обґрунтуйте, у чому особливості та унікальність вашої продукції чи послуг порівняно з конкурентами, які потреби вашої цільової аудиторії вони задовільняють, або які проблеми розв'язують. Розробіть стратегію розвитку вашої підприємницької діяльності, а також передбачте її регулярний перегляд та оновлення. Важливо зазначити позитивний вплив на громаду, приміром через створення нових робочих місць або масштабування діяльності. Наведу приклад із нашого досвіду. Федір Калініченко отримав грант на реалізацію розвитку каво-чайного клубу «Тікава» в Ірпіні. Він добре пояснив, чому його проект важливий. Федір – ветеран, а його дружина – волонтерка, відкрили свій бізнес на початку дві тисячі двадцять другого року. Вони створили місце, де люди можуть працювати і відпочивати. Під час війни їхнє приміщення постраждало від обстрілу. Коли місто звільнили, вони самі частково відремонтували кав'ярню і перетворили її на місцевий центр допомоги, роздаючи гарячі обіди й напої тим, хто цього потребував. Зробили куточок для дітей із пеленальними столиками і дитячими стільцями. Завдяки гранту вони хотіли зробити дві важливі речі – відновити безпеку, замінивши вхідні двері, які пошкодив вибух, і додати нову послугу – виготовлення прохолоджувальних напоїв, яких мало в Ірпені. Це дасть їм перевагу перед іншими кафе. Тепер перейдімо до детального опису діяльності за проектом. Ця частина має відповідати запропонованим цілям і результатам, а також пояснити, як саме ви їх досягнете. Опис діяльності повинен бути максимально вичерпним, щоб було зрозуміло, що ця діяльність доречна, як вона буде реалізована, кого ви плануєте залучити та інше. Надам приклад. Уявімо, що ви є виробником крафтових сирів. У такому разі опишіть стадії виготовлення із зазначенням виробничих процесів та технологій, необхідних потужностей та устаткування, а ще особливостей поставок сировини. Розрахуйте планові обсяги виробництва, врахуйте та вкажіть особливості транспортування та складування. Потрібно пояснити, як здійснюватиметься управління запасами та яку систему контролю за якістю ви використовуватимете. Якщо ви надаєте послуги, то зазначте план, організацію, технології, обладнання, потребу в дозволах та ліцензіях.
Окрім усього цього, грантодавці зазвичай вимагають проведення аналізу і розрахунку точки беззбитковості. Мається на увазі визначення такої ситуації, за якої загальні доходи від продажу продукції бізнесу повністю покривають усі витрати, пов'язані з її виготовленням і реалізацією. Наведу приклад успішної грантерки Антоніни Лисенко, яка отримала грант на проект «Агротуристичний комплекс «Гніздо» в Дем'янові на Івано-Франківщині. Вона розробила детальний план із восьми стадій технологічного процесу. Перші етапи включають підготовку, оцінку ділянки, розроблення плану облаштування, підготовку території для лаванди та страусятника, підвищення електропотужностей та забезпечення водопостачання. Далі йдуть етапи вирощування лаванди від підготовки ґрунту до збирання врожаю. Грантові кошти були необхідні також для загону для страусів, облаштування приміщення, будівництво загону, закупівля птахів та необхідні устаткування. Антоніна продемонструвала стратегічний підхід, заздалегідь провівши переговори з постачальниками та партнерами. Її проєкт – чудовий приклад чіткого та логічного плану дій із зазначенням часових рамок та відповідальних осіб для кожного етапу. Такий підхід суттєво підвищує шанси на отримання гранту та успішну реалізацію проєкту. Тепер поговоримо про гроші. Бюджет проєкту – це ключовий момент будь-якої грантової заявки. Він має бути реалістичним і детально розписаний, щоб грантодавець зрозумів, як та на що будуть витрачені кошти. Також варто врахувати можливості додаткових витрат та забезпечити їх прозоре обґрунтування. Обов'язково пропишіть статті витрат використання грантових коштів, які плануються під час реалізації проєкту. Наприклад, це може бути покриття витрат на виробництво чи постачання, фінансування маркетингу чи реклами для залучення нових клієнтів, придбання обладнання та технологій для підвищення продуктивності та якості продукту, оплата заробітної плати персоналу та додатково залучених спеціалістів. При плануванні бюджету проєкту варто врахувати кілька важливих моментів. Перш за все, виділіть достатньо часу на підготовку, щоб успішно уникнути поспішних рішень. Реалістично оцініть необхідні ресурси та ретельно розрахуйте всі можливі витрати, включаючи адміністративні. Не забудьте вивчити ринок, щоб ваш бюджет відповідав актуальним цінам. Обов'язково обґрунтуйте вартість кожного пункту та поясніть, чому саме це обладнання чи послуги потрібні для досягнення ваших цілей. Пам'ятайте, що детальний і добре аргументований бюджет не лише допоможе вам краще спланувати проект, але й значно підвищить ваші шанси на отримання гранту.
демонструючи грантодавцю вашу серйозність та ретельний підхід до планування. Зазвичай грантодавець зазначає про вимогу співфінансування з боку грантоотримувача, розмір якого може бути від п'ятдесяти до ста відсотків від розміру гранту. Потрібно врахувати, що грант, наданий для реалізації проєкту, використовується виключно на цілі відповідно до строків, обсягів і статей витрат, які були зазначені в проєктній заявці. Наступне. Складіть календарний план реалізації проєкту. Розпишіть кожен етап, коли він починається і закінчується, скільки часу займає, які ресурси потрібні. Календарний план реалізації проєкту допомагає оцінити реалістичність запланованої діяльності. Бажано, щоб кожен етап був послідовно націлений на виконання одного з визначених завдань. Обов'язково оцініть можливі ризики та подумайте, як їх подолати. Це покаже грантодавцю, що ви готові до несподіванок і вмієте розв'язувати проблеми. Важливо показати не тільки самі ризики, але й шляхи їх усунення чи мінімізації їхніх наслідків. Оцініть ступінь імовірності кожного з перерахованих ризиків, використовуючи на цьому шляху шкалу з градацією – високий, середній та низький. Розглянемо ризики для виробництва крафтового морозива та шляхи їх подолання. Серед внутрішніх ризиків виокремимо недостатню кваліфікацію працівників, яку можна подолати навчанням і поліпшенням умов праці, та високу конкуренцію, яку долаємо якістю продукції, унікальністю рецептури й ефективним маркетингом. Зовнішні ризики охоплюють соціально-політичну нестабільність, що вимагає розширення точок збуту й асортименту, воєнні дії, які потребують страхування та постійного моніторингу, а також зниження платоспроможності населення, що розв'язується адаптацією цін і створенням продукції для різних рівнів доходу. Такий аналіз демонструє грантодавцеві вашу готовність до можливих викликів. Опишіть очікувані результати вашого проекту. Вони мають бути вимірювані як кількісно, так і якісно. Кількісний результат фіксує, що буде зроблено, кількість наданих послуг, учасників заходів, створення робочих місць і так далі. Якісний результат має відображати позитивні зміни, які відбуваються в результаті реалізації проекту, забезпечення інклюзивність приміщення, автоматизовані процеси виробництва чи інші. І нарешті, будьте готові захищати свій проект перед експертною комісією. Це не просто презентація, це ваш шанс переконати комісію підтримати вашу ідею. Готуючись до захисту проекту перед експертною комісією, зосередьтесь на ключових елементах. Чітко сформулюйте свою ідею, пояснивши проблему, яку ви розв'язуєте, та унікальність вашого підходу.
Продемонструйте глибокий аналіз ринку, включаючи розуміння клієнтів, конкурентів і трендів. Опишіть вашу бізнес-модель, канали збуту та джерела прибутку. Представте команду, підкресливши досвід та компетенції кожного члена. Подайте детальний фінансовий план з очікуваними інвестиціями та прибутками. Розкажіть про стратегію маркетингу та бажаний імідж бізнесу. Пам'ятайте, ваша презентація – це шанс показати не лише проєкт, а й вашу пристрасть до справи. Такий підхід значно підвищить ваші шанси на успіх у грантових конкурсах. Подання на грант – це не лише можливість отримати фінансування, це шанс втілити в життя ідеї, які можуть змінити світ на краще. Не бійтеся робити перших кроків. Кожна успішна історія починається з рішення діяти. Вірте в себе, ретельно готуйтеся, і ви зможете переконати грантодавців у цінності вашої роботи. Кожен поданий проект – це крок уперед до вашої мрії.